Цієї ночі росіяни атакували Україну дронами камікадзе. За інформацією Генштабу, ворог застосував 24 ударних іранських дрони. Всі вони, звітують, були збиті. Місцева влада Дніпропетровської області повідомила про влучання у промислове підприємство без жертв. Є висока вірогідність чергової ракетної атаки. Про це попереджає речниця оперативного командування «Південь». У регіонах вже звучить повітряна тривога. Українців закликають бути обережними та не нехтувати безпекою. Повітряні сили повідомляють про збиття ракет. У Києві, Київській, Одеській та Дніпропетровській областях превентивні екстрені відключення світла через можливий ракетний удар. Про це повідомляють у ДТЕК. У деяких містах зупиняється електротранспорт. В США оголосили, що ще увійде в новий пакет військової допомоги для України. 31 танк «Абрамс» зі 120-міліметровими снарядами та іншими боєприпасами, 8 тактичних машин для відновлення обладнання, допоміжні транспортні засоби та обладнання, фінансування навчання, обслуговування та підтримка. Також Байден підтвердив, що 300 одиниць бронетехніки вже прямують до України. Президент США заявив, що Україна отримала понад 800 різноманітних видів озброєнь.